Христос рождається! Зараз в Україні проходить цикл різдвяно-новорічних свят. І ми разом з гуртом «Майбутнє» мали можливість долучитися, підтримали різдвяні українські традиції. Разом з гуртом «Майбутнє», зокрема з Веронікою Мацигін,
Дивись, які реально красиві
Вже різдвяна ніч надходить, по хатах ангелик ходить, щастя й радості бажає, Христос ся рождає.
Вікторією Яфор,
Ми живемо у світі, де цвітуть ромашки.
На добро, достаток, щастя та любов шле благословіння чудодзвін церков. Панував завжди ще в Україні мир, землю нашу рідну Бог благословив.
Анною Марією Іваночко,
Дивись, які реально мудрі люди
В Вифлеємі народився, мов зоря з небес спустився, в кожнім серці знов і знов мир несе він і любов. А від хати й до хати коляда лунає, радуйтеся, українці, Христос ся рождає.
Анною Кубів,
Україна!
Вітаю з Різдвом Христовим! З Різдвом Христовим вітаю! Бажаю вам щастя, здоров'я бажаю! Хай серце радіє, душа хай співає, а настрій святковий весь світ обнімає.
Валентином Яворським
Десь по світу ти шукаєш іншу Україну, а вона живе в твоєму серці, незалежна, вільна
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми рученятами весь світ обнімає, і вашій родині, і в нашій родині, і всій Україні Христос ся рождає.
та Анастасією Юрчак.
По світу, по світу нас порозкидало, нас тепер чимало, по цілому світу, і кожен
Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч на світ прийшов, дарує вам і Україні надію, віру та любов.
З колядою відвідали Дрогобицькі міські та районні організації, міських чиновників та заколядували на площі.
Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, коти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, Рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Три славні царі к вертепу приходять, ладан із миру золото приносять, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. А пастирі к ньому прибігають, і яко царя свого вітають. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І ми незвірно к ньому прибігаймо, рождену Богу славу честь віддаймо. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.